Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді PowerBank від компанії, от ніде нічого не написано на упаковці. O два Project на шістдесят тисяч міліампер годин і шістдесят п'ять ват потужності, як я розумію. Перед початком тесту попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Давайте зробимо так, щоб вподобайку поставило хоча б двадцять відсотків глядачів. Не лініться. Починаємо. Поставляється в чорні темно-сині. Поставляється в темно-синій коробці з гофрованого картону. Що там у нас всередині? ю ес бі сі на ю ес бі сі коротенький кабель, такий сантиметрів двадцять п'ять. PowerBank запакований гарно. Так, що там? Ось флаєр такий. Ще один. І наклейка O два Project. І сам PowerBank. В формі паралелепіпеда з такою ручкою. Ніколи не розумів цих ручок. Корпус з soft-touch пластику, такого приємного на дотик. Верхня панель не, не soft-touch, але також чорного кольору. І знизу чотири ніжки, на яких він не ковзає ні по склу, нічого. Стоїть як вкопаний. Так, помітив, що кнопка має люфт, але не критично. Так. О. Довгим натисканням вмикається ліхтар. Розміри вісімдесят три і дев'ять на вісімдесят один і дев'ять і довжина сто тридцять чотири і вісім. Вага один кілограм двісті сімдесят два грами. Щоб купити O два Project по найкращій ціні, скористаємося є-каталогом. Бачимо, що ціни починаються від трьох з половиною тисяч і закінчуються п'ятьма з половиною. Найнижча ціна три тисячі чотириста шістдесят три гривні, це WonderTech продає, а також різні продавці на розетці продають за різними цінами. Можемо побачити детальні характеристики. Ємність шістдесят тисяч міліампер годин, реальна ємність тридцять сім тисяч сімсот сорок, в ватт-годинах двісті двадцять дві ватт-години. Також бачимо потужність шістдесят п'ять ват і протоколи швидкої зарядки, які підтримує даний девайс. Протоколи швидкої зарядки ю ес бі ей, гніздо номер один. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C немає. Так, ну я так зрозумів, що тут тільки повільна зарядка на першому гнізді. Думаю, на другому також така сама ситуація. Так, Apple п'ять вольт, Battery Charging п'ять вольт. Аналогічно. На двох інших має бути трішки краща ситуація. Гніздо номер три.
Так, поки що. О, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль до дванадцяти вольт, B B K немає, Pump Express немає. І останнє Type-A гніздо. Apple п'ять вольт, Battery Charging. О, Samsung A F C немає, що тільки одне гніздо. Так, щось. Ще раз тест. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль до дванадцяти вольт. Ну, достатній набір протоколів. Маємо якихось там вісімнадцять ватт з U S B A роз'єма, плюс-мінус нормально. Що там по Type-C? сто ваттний кабель від Ugreen. Power Delivery шістдесят ватт, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P, Quick Charge до дванадцяти вольт, три нуль також до дванадцяти вольт. B B K немає, Pump Express немає. Ну, шістдесят ватт Power Delivery. Чудово. Перевіримо пульсації на потужності шістдесят ватт. Підключився до електронного навантаження. Ось воно зараз знімає п'ятдесят дев'ять ватт з павербанка. І дивимося, що там по пульсаціях. сто чотирнадцять мілівольт. Це вкладається у норму двох відсотків, а саме трошечки більше, ніж один відсоток. Ну, тест пройдений. У нас присутній режим P P S в діапазоні від трьох і трьох до одинадцяти вольт. Також плюс. Подивимось, чи є тут безшовна наскрізна зарядка. Зараз з павербанка знімається вісімнадцять ватт з U S B A гнізда. Підключаємось зарядочкою. Переключились. Тобто безшовної немає. І що, а можемо отримати хоча б дванадцять вольт під час зарядки? Ні, взагалі виключене гніздо. А якщо те гніздо, що не підтримує швидку зарядку, так, тут п'ять вольт ми отримали. І можемо отримувати там п'ятнадцять, напевно, ватт. Ну, зараз збільшимо трішки. Ось десять ватт. Ну, без проблем п'ять вольт три ампера з нешвид-, нешвидкісного порту ми отримати можемо під час зарядки. Але хотілося б, щоб працювали роз'єми, які можуть видавати більше, ніж п'ять вольт, дев'ять-дванадцять. Тому, на жаль, мінус. Знімаємо з павербанка сорок ватт потужності і через U S B C гніздо і попробуємо підключитися ще одним навантаженням. І бачимо відразу, що переключилися з двадцяти вольт на п'ять. Тобто U S B A та U S B C роз'єми оці пов'язані. Тепер, якщо вимкнемось, назад на двадцять вольт ми не переключаємося, потрібно перемкнутись. Так. Ну, перемикаємось.
Так, ось отримали двадцять вольт. Запускаємо, тобто швидка зарядка з ю ес бі сі і з ю ес бі ей роз'ємів пов'язані. Скоріше за все, тут один контролер на цих три роз'єми. А з ю ес бі ей номер один, що там у нас? О, тут без питань. Тобто ми можемо знімати навантаження повільною зарядкою до п'яти вольт з перших двох роз'ємів і швидка зарядка з ю ес бі сі і інших двох ю ес бі ей роз'ємів. PowerBank повністю заряджений, сто відсотків на ньому пише. Вимикаємо зарядку та будемо проводити тест ємності. Підключаємось. Бачимо, що у нас все по нулях. Будемо тестувати шістдесятьма ватами, тобто три ампера при двадцяти вольтах. Так, щось вимкнувся. Ще раз. Розпочався тест, знімається п'ятдесят дев'ять з половиною ват. Закінчився тест ємності, він тривав дві години сорок п'ять хвилин. За цей час було віддано сто шістдесят чотири ватт-години ємності. Це вражаючий результат, як на мене. Ось бачимо, PowerBank вмикається зараз. Дивимося, дивимося, що там у нас. От він розряджений в нуль. Перегрівів не було, він не вимикався. Це хороший результат. Будуть зараз ось нуль відсотків. Ставимо на зарядку. Зарядка сто ватна від Essager. Так, і що там? тридцять п'ять ватт. шістдесят три. шістдесят три ватта. А що тут показує? Що у нас іде заряд двадцять вольт, а ампераж не показує. Ну, якийсь такий дисплей незрозумілий, як на мене. Чого не написати просто там в два рядки цифри. І так, у нас зараз двадцять нуль п'ять. Я постараюсь засікти час. Пройшла година десять хвилин. За цей час PowerBank зарядився на сорок відсотків, отже заряджається до п'ятдесяти. Потужність не зменшується. дві години п'ять хвилин триває зарядка даного PowerBank, і бачимо, що він от між сімдесят і вісімдесят відсотків заряджається, при цьому потужність зарядки не впала, заряджається все так само шістдесятьма ватами. Хороший результат, величезна ємність і за дві години вісімдесят відсотків, я рахую, це плюс. До висновків. Почнемо з мінусів, а їх тут досить багато. Перший і основний мінус – це відсутність змоги заряджати швидкою зарядкою більше, ніж два пристрої. Тобто один пристрій швидкою зарядкою ми заряджаємо шістдесятьма ватами, чому не, не реалізована зарядка хоча б там двадцять два з половиною вата, тридцять ват двох пристроїв одночасно, незрозуміло. Тобто такий великий PowerBank великої ємності, а заряджаємось швидкою зарядкою тільки один пристрій. Другий мінус, як на мене, неінформативний і великий дисплей. Ну, навіщо робити ось цей такий здоровезний дисплей, на якому просто піктограмками показано рівень заряду, чого не, не зробити це в цифрах, чого не зробити е, видимість напруги та сили струму, яку віддає або приймає PowerBank. Якось, ну, як на мене, то дисплей не дуже хороший. Е, відсутність наскрізної безшовної зарядки також я вважаю мінусом. Плюси. Швидка зарядка. За дві години він зарядився майже на вісімдесят відсотків з нуля. При цьому він не перегрівається. Так само і коли віддає шістдесят ват потужності, він також не перегрівся, віддав від ста відсотків до нуля, без виключень, без зниження потужності, взагалі без питань. Тут однозначно великий плюс. Коефіцієнт корисної дії сімдесят шість відсотків. Ну, не найкращий результат, але на досить пристойному рівні, також запишемо у плюси. Загалом більше позитивні враження, але це такий девайс, суто, наприклад, під ноутбук. От ви маєте ноутбук, який споживає приблизно шістдесят ват, з цим пристроєм він буде жити дуже довго і від нього чудово його можна заряджати. Але якщо ви захочете зарядити ще щось одночасно з ноутбуком, то буде тільки повільна зарядка, що на мене, ну, знову ж таки повторимося до мінусів, критично. Тобто купуємо, якщо купуємо, то розраховуємо тільки на те, що цей пристрій заряджає один девайс швидкою зарядкою. Все, от на це він годиться чудово і при цьому дуже швидко заряджається. Дякую за увагу, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, це дійсно дуже важливо для розвитку каналу.